Це не про моду, це про жінку. Ось хто така супермодель. Ми вперше усі разом у свої п'ятдесят. Ви бачите наші світлини, відчуваєте, що знаєте нас. Коли сходишся із названою родиною, почуття виливаються. Нас усіх поєднує спільно пережита історія. Я рада, що ми всі сьогодні тут зібралися. Ми усі пройшли життєвий шлях.
Сінді, Лінда, Крісті і Наомі досі перевизначають буття моделі.
Вони немов казали, що хочуть більшого.
I was not
В мені не бачили людину, яка вирішує сама свою долю.
voice in her own destiny.
Сказали скинути п'ять фунтів. Я злякалася, що це не моє. Але Лінда – хамелеон. Вона справді може стати такою, як хоче фотограф. Я працюю на цих чудових шоу, одягаю чарівне вбрання, і коли приходить час на просування, мене не включають. Мене цькуватимуть за колір шкіри. Що я любила в цих дівчатах, це дружність. Це було надзвичайно. Завжди разом, завжди класні групові фото. Відчувалося, що групою було веселіше. Вони мої сестри. Якось нам зателефонував Джордж Майкл і запропонував зйомки. Ми зробили вибір. Я це зроблю. Я в ділі. Так, звичайно, я за. Все змінилося. Ти можеш почати керувати і бути активним учасником своєї кар'єри. Як сніг на голову, ми стали фізичним втіленням сили. Хотілося йти далі, розсунути межі можливого. Вони принесли свою артистичність у світлини.
Вони бачили те, чого не помічали ми. Вони немов Мона Ліза, обличчя своєї епохи. Це важливіше за життя.
Ми допомогли зламати перешкоди. Я мушу думати за межами себе. Коли мене вперше назвали супермоделлю, я не розуміла, чому мене так називають. Це не про волосся і макіяж, не про моду. Це було про жінку. Ось хто така супермодель.